Обійняв високу посаду при окупаційній владі і пропагував поширення руського міра. Саме так вважає сторона обвинувачення. Георгій Тамбовцев, головний фігурант справи, до того не працював в жодних органах правління. Проте після приходу Р Ф дуже швидко зміг просунутися кар'єрною драбиною. Про деталі дивіться далі у сюжеті.
За даними досудового розслідування, обвинувачений Георгій Тамбовцев з приходом на Херсонщину військ агресора став під егіду Росії. Чоловік нібито почав співпрацювати з окупантами і обійняв посаду заступника начальника департаменту молодіжної політики, сім'ї і спорту військово-цивільної адміністрації Херсонської області.
Він забезпечував разом з іншими особами реалізацію державної політики Росії у сфері молодіжної політики. Також розробляв державні програми з цього приводу і брав разом з іншими представниками окупаційної влади участь в інших заходах. Також переконував місцевих жителів у те, що, у тому, що російська влада тут надовго, і насаджував всіляко ідеї руского міра.
Відповідно, захисник, якого обвинуваченому надала держава, з об'єктивних причин не знає всіх обставин, за яких сталося все раніше сказане, оскільки його підопічний перебуває на окупованих територіях і вийти на зв'язок з ним немає можливості.
З моменту досудового розслідування по даний час м, я не зміг, звичайно, поспілкуватися з особою, якою доручено мені здійснювати захист, <clears throat> тому що на суд мені невідомо його місце знаходження, місце перебування, місце проживання. Мені не зна- мені невідомо, чи взагалі він там живий, здоровий.
Отож, зважаючи на такі обставини, суд прийняв рішення продовжувати розгляд справи без обвинуваченого, який, зі слів прокурора, перебуває на окупованій території. Якщо вину Георгія Тамбовцева буде доведено, то йому загрожує до десяти років позбавлення волі. До слова, декілька місяців тому чимало українських ЗМІ писали про вивезення дітей-сиріт з Миколаївської області до Р Ф. Одним із головних фігурантів цього злочину вважають Георгія Тамбовцева. Анна Громик, Неля Прокопчук для новин на часі.